Одне з перших важливих речей – це бути структурованим, допомагати собі і, може, завчасно продумати концепцію, як ви хочете подати опис про свій досвід. Наприклад, проговорити чітко, що коли я працював в компанії такій-то, на позиції такій-то, е, основними моїми задачами були перше, друге, третє. Інколи, коли кандидат, е, хаосний і дає якісь коротенькі описи того чи іншого досвіду, не зовсім ясно, про яке місце роботи він говорить, коли це було. І це нагадує такий, знаєте, наче ви включили серіал на двісті серій, але десь одразу з сто вісімдесятої. Так. <laughs> Тому, ем, я раджу все ж таки розуміти і думати про те, що людина, яка вас слухає, вона може не знати всі деталі, вона точно не знає всі деталі. Тому подумайте, яким чином можна зробити так, аби ваша розповідь була більш структурована.